Багато років тому жили два брати молодший бідний, а старший багатий. Померли їхні батько й мати. Тоді менший брат став жити ще гірше. Старший брат забрав собі всю батьківську спадщину, меншому братому не лишилось нічого. Жив він із дружиною у великих злиднях. Якось у молодшого брата не стало чого їсти, і вирішив він піти до старшого, щоб той допоміг йому. Старший брат відмовився допомагати, тоді менший брат пішов ловити рибу, щоб зварити юшку. Того дня риба не ловилась, іде він додому з порожніми руками, похнюпивши голову, і раптом бачить на дорозі лежать жорна. Підняв він ці жорна і поніс додому. А вдома жінка питає: чи добрий був улов, чи багато риби приніс? Ні, жінку, нема риби. От приніс тобі жорна. Поклав він ті жорна та з досади штовхнув їх ногою. А жорна раптом закрутилися і почали молоти. Дивляться, з під жорен сіл сиплеться. Мололи вони все швидше і швидше, в солі ставало все більше і більше. Зраділи чоловік із жінкою, потім менший брат став думати, куди подіти сіль і як йому зупинити жорна. Нарешті задумався перевернув жорна, і лише тоді вони зупинилися. Після цього жили вони добре, мололи сіль і продавали, що давало їм змогу жити в достатку. Старший брат дізнався про це, прийшов до меншого і каже Дай брати мені в позику жорна свої. Дуже не хотілося молодшому брату віддавати жорна старшому, але віддав. Старший брат приніс додому жорна і штовхнув їх ногою. Жорна почали молоти. Менший брат не встиг розповісти старшому, як вони зупиняються. Жорна мололи мололи сіль і намололи таку. Яка дійшла до стелі. Стіни затріщали, злякався старший брат, що розвалиться хата, взяв він жорна і виштовхнув з хати. Вони покотилися з гори прямо в море, та й потонули. От і до цього часу на дні моря крутяться жорна та все мелють і мелють сіль.